Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП та для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою seminar крапка ком. У цьому відео обговоримо, що ще треба ФОПам встигнути зробити перед закінченням року, щоб його успішно закрити. Не буду насправді фокусувати увагу на якісь банальні речі, типу там подайте звіти, сплатіть податки вчасно, ну це і так всі знають. Я би зосередився на супутніх речах, які часто залишаються без уваги, але вони важливі. Ви знаєте, що ФОП може працювати тільки по тих кведах, які він обрав. У випадку, якщо він здійснює якусь діяльність, що не обрана як квед, це підстава для анулювання спрощеної системи оподаткування, причому досить часто це відбувається заднім числом з моменту, коли це порушення знайдуть. Насправді, хоч і найкращий варіант, щоб додати ці кведи, були до моменту приймання оплат за новим кведом, вже наступний інший варіант, який буде найкращим, то додати ці кведи до закінчення календарного року та таким чином в річному звіті вже включити ці нові кведи. Типовими помилками із квед є наступні. По-перше, перевіряйте призначення платежу у банківських виписках. Часто клієнти пишуть оплата за послуги в той момент, коли ви не маєте взагалі кведів на послуги, а продаєте товари. По-друге, деколи пишуть взагалі якісь дивні випадкові речі, які не охоплюються вашими кведами. За призначення платежу несете відповідальність саме ви, як отримувач платежу, тому ретельно пройдіться по всіх оплатах та зробіть висновки. Ну і по-третє, якщо у вас є оплати від ФОПів та юросіб, то мають бути не лише квед на роздрібну продажу, але й також на оптову продажу. Четверта типова помилка, яку я бачу в інтернет-продавців. Часто додають квед тільки сорок сім дев'яносто один торгівлю в інтернеті, причому не беруть кведи на конкретні види товарів, які продають. Це теж помилка, і по-правильному має бути квед і на інтернет-торгівлю, і на конкретний вид товарів, які ви продаєте. Наступне, що варто перевірити, це наші ліміти та коректність їх обрахунків. Ми знаємо чіткі ліміти ФОПів для першої, другої, третьої групи, та й загальна система теж має один мільйон обороту для того, щоб не ставати платником П Д В. За цими лімітами я би рекомендував, звичайно, що детально стежити. Насправді, це перший рік, коли відбулася повна фіскалізація майже всіх доходів, і тому правильно потрібно налаштувати спосіб обрахунку всіх ваших доходів згідно з звітів, з каси та банківських виписок. Варіант перший, якщо у вас один банківський рахунок і ви на нього приймаєте оплати, які частково фіскалізуєте, а деякі оплати на IBAN не фіскалізуєте, бо маєте на це право, то у вас найскладніша ситуація. Вже в кінці року, коли прийшло багато платежів, вам буде важко зрозуміти, що з цього фіскалізували, а що не фіскалізували. І щоб вам порахувати дохід коректно, треба додати всі фіскалізовані платежі із виписки вручну, Зробити Z-звіт з каси і додати його до нефіскалізованих платежів. Це і буде вашим доходом для звіту та обрахунку ліміту. Очевидно, формат, коли ви просто порахуєте касовий апарат чи просто додасте інформацію з каси та банку, не підійде, бо це буде невірний алгоритм, деякі платежі або задублюються, або не порахуються. Найкраще з точки зору формати обліку обрахунку доходів ФОП наступні. Або ж ви фіскалізуєте повністю всі оплати і на IBAN, і на рахунок не на IBAN, і тоді ви маєте на це повне право та можете легко обраховувати загальний ліміт обороту просто з каси. Або варіант другий. Ви розділяєте окремий рахунок IBAN, де все фіскалізуєте, інший рахунок IBAN, де можете приймати оплати по IBAN реквізитах і не фіскалізуєте, і таким чином ви обраховуєте свій ліміт на підставі Z-звіту з каси та виписки з IBAN рахунку, де не фіскалізували гроші. Важливо, що до кінця закінчення цього року ще можна налагодити коректний облік та обрахунок ліміту для того, щоб бути впевненим і готовим в тому, як ви заповните річний звіт. Якщо ж ви бачите, що у вас виходить переліміт обороту ФОП, ще до кінця року ви маєте право теж це коригувати. Перелічу всі можливі варіанти корекції ліміту. Готівкові чеки до ста гривень можна скасувати без жодних документів. Чеки на суму понад сто гривень вже треба скасовувати на підставі заяви від клієнта. Якщо у вас оплати на IBAN без чеків, їх можна теж провести як повернення, але виключно за заяви клієнта можна перекинути кошти зі свого рахунку на його як повернення. Закон також пропонує перейти на вищу групу або на загальну систему оподаткування у разі переліміту з наступного кварталу після того, коли ви виявили цей переліміт. Також ми ще можемо розглянути варіант договору комісії чи, наприклад, агентського договору, коли інший ФОП з нами поділиться цим лімітом, тобто в дохід включити собі тільки чисту комісійну винагороду від продажі товарів чи послугу, і це законом не заборонено. Ці варіанти дій бажано проробити саме до тридцять першого грудня, тобто до кінця року, щоб це було максимально безпечно. Для онлайн-торгівців, які здійснюють роздрібну торгівлю, також дуже важливо бути готовим в будь-який момент до фактичної перевірки на місці торгівлі. Це зараз поширена перевірка, коли податківці приходять на вашу точку діяльності, роблять контрольну закупку, ну і перевіряють питання фіскалізації. На такій перевірці важливо, по-перше, перевірити повноваження інспектора. Крім того, має бути службове посвідчення, наказ та розпорядження на перевірку. По-друге, варто розуміти, що інспектор, ну, насправді має обмежену кількість повноважень та питань, які він може з'ясовувати на фактичній перевірці. Він може перевірити документи, наприклад, на оформлення працівника, може перевірити касову дисципліну та касові чеки, і первинні документи в вигляді обліку товарів може перевірити тільки при продажі алкоголю, техніки, ювелірки та ліків. Також може перевірити на наявність оплати терміналу картою. Інспектор не може питати виписки з банківського рахунку чи будь-які інші документи, які є первинними, чи будь-які інші документи, які йому заманеться, бо це предмет вже документальної перевірки, а не фактичної. Також варто пройти серію дій для того, щоб себе гарно захистити від фінансового моніторингу, оскільки це питання зараз дійсно одне із найбільш болючих, деколи навіть болючіше, ніж податкові перевірки.
По-перше, по можливості уникайте масового доступу до рахунків інших ФОП. Завдяки цьому банки можуть вважати, що це група компаній і можуть заблокувати рахунок. По-друге, старайтеся свої обороти у ФОПа ділити планомірно протягом року, причому на абсолютно різні банки. Один ФОП може відкривати рахунок у багатьох банках, ну, я думаю, цим варто користуватися. По-третє, старайтеся знімати готівки з банку не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вашого загального грошового обігу. По-четверте, насправді ви не можете себе завжди захистити на сто відсотків і не можете знати, чи банк проведе фінмоніторинг чи ні. Тому варто бути готовим надати документи для того, щоб підтвердити реальність своєї діяльності. Наприклад, будьте готові показати, де ви продаєте товари чи послуги, тобто соцмережі, сайти, або де орендуєте місце для здійснення діяльності. Також будьте готові надати первинні документи на закупку товарів чи сировини, будьте готові пояснити, на що ви витрачаєте кошти і як бізнес загалом працює та яку він має структуру. Все це можуть просити банки. Важливо переконати банк, що ви займаєтесь саме законною діяльністю і жодним чином не намагаєтесь оптимізувати сплату податків чи взагалі не сплатити податки. Для ФОПа кінець року важливий момент, бо ще до першого січня можна виправити всі помилки, які виявлені у поточному календарному році до подання звіту. По-перше, перевірте призначення платежів та КВЕДи, чи дійсно всі КВЕДи покривають ваші призначення платежів. По-друге, я б звернув увагу на облік ваших лімітів доходу, чи можете ви взагалі їх адекватно обрахувати і чи не перевищили ви по документах ці ліміти. Наприклад, деколи вони можуть бути задубльовані чеками, або не врахована комісія, або ще щось. По-третє, підготуйтеся до проходження фінмоніторингу. Ми зараз бачимо, що щораз тим сильніше банки перевіряють ФОПів, а у двадцять п'ятому році однозначно це буде ще серйозніше. Тому структура бізнесу має бути логічною, чіткою та підкріпленою документацією. А якщо цей випуск був вам корисний, обов'язково ставте йому вподобайку, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще досі не підписались. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання, і обов'язково залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх законодавчих змін. До наступних зустрічей.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.